Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш благо Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Всечесні та преподобні отці, преподобні сестри, достойні наші катехити та любі молільники. Дуже приємно бачити вас на молінні та таку велику кількість наших катехитів, які вболівають та стараються за поширення віри поміж мирянами в нашій архієпархії. Ісус Христос перестерігав своїх учнів, а разом з ними вірний люд, щоб ніхто їх не звів. Віру необхідно берегти не тільки зовні, але про неї потрібно постійно дбати, щоб вона вкорінювалася і росла в серцях християн.
Господь для справи кличе собі тих осіб, кого бажає, священників та приготованих до цього мирян. Це означає трудитися в духовному винограднику Господньому. Я надзвичайно вдячний усім вам за те, що ви сумлінно виконуєте свої обов'язки, пам'ятаючи про відповідальність перед Господом, який наголошував: за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Наше життя таке, що необхідно готуватися до детального звіту не тільки за вчинки чи слова, але навіть за помисли. Ви ж натомість говорите добрі слова, про Господа навчаєте, дбаєте, щоб слава Божа ширилася в народі, щоб люди глибше пізнавали Бога та зростали в любові до Нього. Дуже важливо виховати людину з делікатним сумлінням, яка б відчувала духовну небезпеку наподобі праведного єгипетського Йосифа. Митрополит Андрей писав: важною є наука катехизму для дитини на ціле життя. Одне слово з Божої науки, висказане ревним катехитом, може на ум і на серце дитини зробити таке вражіння, що не дасться затерти до старості. Дитячі душі в особливий спосіб сприймають науки про Бога, вічне життя, про відповідальність, звіт за життя та нагороду після нього. Коли Господь творить духа під час зачаття в лоні матері, це означає, що Він пам'ятає про своє створіння завжди, яке б воно не було, добре чи менш добре. Він нікого не відкидає. Хіба особа сама себе відмежує від Господа своїм негідним життям.
Коли ж вам не любо служити Господові, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити. Так читаємо в книзі Ісуса Навина. Хоч Господь всемогутній, однак рахується із вибором свого створіння, людини, не нав'язує себе, говорить про себе і про добро від служіння йому, яке скривається за тим у вічності. Він не спішить людини картати чи заставляти, щоб його на силу любити чи в такий же спосіб служити йому. Господь шанує вірний вибір людини навіть тоді, коли вона вибирає не його, а негідних божків. Він очікує праведного рішення особи на її навернення до нього. Бо Небесний Отець ради нашого спасіння та з великої любові до людей свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через нього. Катехити повинні навчати дітей та старших вірити і любити Ісуса Христа, вдивлятися в Його особу, приймати Його науку, молитися до Нього, каятися перед Ним за гіркі промахи свого життя, повертати на спасенний шлях, який нам показав Син Божий. Кожна людина легко може стати на шлях спасіння і освячення своєї душі, якщо тільки цього забажає. До цього не потрібно закінчувати університет, лише проявити вільну волю, відректися грішних практик, які не ведуть до щастя, а скромно виконувати заповіді, які нам пропонує Господь. Це під силу виконати кожній людині, від дітей наймолодшого віку до осіб старшого віку. Щирий підхід до кожної людини необхідно шукати і священникам, і катехитам, бо це Божий задум, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Дорогі та любі наші катехити, допомагайте Господу у спасенні людських душ через ваше праведне життя і старанне навчання Господніх правд.
Уболівайте за кожне життя, за кожну особу, якнайбільше за ту, яка ще не належить цілковито Богові, а десь блукає та служить мертвим божкам. Коли неможливо нічого вчинити для таких осіб, що не бажають сприйняти Господнього навчання, необхідно за них щиро молитися, представляючи Божому милосердю, бо Син Божий врятував розбійника на хресті в останній момент його життя. Розбійник повірив у Спасителя, в Його божество та, каючись, звернувся до Ісуса Христа про помилування і отримав більше, ніж розраховував. Вишукуйте прості, доступні і цікаві форми навчання, подачі матеріалу, щоб не знеохочувати слухачів. Нещасна дитина, що попадеться в руки катехита-бюрократа, що своєю наукою мучить, нудить, зраджує, стверджував митрополит Андрей Шептицький. Необхідно готуватися до цього, щоб зерно Слова Божого гідно спрямувати у серця дітей чи дорослих. Слід від себе робити усе, щоб Слово Боже достойно сіяти, пам'ятаючи на слова, якими навчає святий апостол Павло. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Так що ні той, хто садив, є чимось, ні той, хто поливав, а Бог, який зрощує. Життя людини непросте. Звичайно, тут йдеться про справу служіння Богові. На християнина впадають різні випробовування протягом життя, більші або менші. Добрі християни повинні вистояти у цьому, не зламатися, боротися, а якщо помиляться, прогрішать, варто найшвидше каятися за негідний вчинок та просити Господа о прощення. Миритися з Богом – спасенна річ.
Бажаю пригадати усім нашим священникам та катехитам-мирянам, що навчання катехитичних правд – це наука віри, якою живе людина, глибше пізнає мету свого життя, старається про освячення своєї душі та її вічне спасіння. Катехити своєю працею у цій ділянці дуже допомагають дітям, молоді та людям дорослого віку в осягнення вічного щастя у небі. Тому ще раз і знову нагадую про важність цього навчання та кладу кожному священникові на сумління як важкий обов'язок, щоб дбати про катехізацію своїх вірних, починаючи від дітей молодшого віку до осіб старшого віку життя. Жоден священник не може себе чимось виправдати, занедбуючи це навчання. Тепер є чудові можливості в катехізації, бо всі вміють читати і писати. Наші люди добре освічені, існують відповідні посібники, які легко можна придбати і старанно пізнавати Божі правди, зберігати їх та здобувати вічну нагороду. Син Божий обіцяв нагороду тим, хто запропонує ближньому кухлик води, а ви пропонуєте ближнім духовну їжу, яка залишається на життя вічне. Хай Мати Божа допомагає нашим катехитам у важній ділянці навчання Божої науки вірних архієпархії. Дякую вам за ваше гідне служіння ближнім. Дякую усім катехитам і катехиткам за вашу посвяту, за любов до ближніх, за велику довіру до Господа Бога у справі поширення правд віри в нашому народі. Хай Господь винагородить вам сторицею у духовному житті та добрим здоров'ям. Слава Ісусу Христу!
Возлюблені в Христі, сестри і брати, Ісус сказав своїм учням: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи». Чи готові ви до здійснення цього Божого заклику слухати Боже Слово, служити Йому згідно нього та передавати його іншим? Ви покликані до служіння серед народу Божого. Чи готові ви виконувати всі обов'язки, які вимагає це служіння для зросту віри в тих, до яких вас буде послано? Чи обіцяєте бачити Христа в кожній людині та нести Слово Боже дітям, молоді та дорослим? Чи обіцяєте бути прикладом молитві, дотримання Божих заповідей, постійній участі в таїнствах покаяння та Євхаристії? Отож, наша спільнота вірних вдячно приймає вашу готовність на поклик Божий, тому благословляю вас на катехітичне служіння. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, незмінний у обіцянках своїх, Ти обдаровуєш творіння свої щедрими дарами і покликаєш рабів своїх до повноти життя. Допомагай рабам Твоїм у катехітичному служінням в Твоїй святій церкві, помнож в них добрі діла і правдиве смирення, щоб носили вони тягарі одне одних, та сподоби нас усіх Твого Небесного Царства, благодаті й щедротами єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси з Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворного Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константиня Града, святого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих і добропобідних мучеників, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, святого священномученика Фоки, пророка Йони, апостола Йони, що їх пам'ять звершуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Дорогі сестри і брати, я вітаю вас з Днем катехита. Нехай Господь благословить вас рясними духовними дарами, щоб у вас життя, особливо в ваших сім'ях і родинах, складалося добре, щоб ви були живим прикладом християнського життя. І цей приклад також несли між народ, щоб люди, до яких ви звертаєтеся, чи діти, могли це якось відчитувати і зрозуміти. Нехай Господь Бог благословить вас також добрим здоров'ям, щоб ви у силі цього здоров'я служили нашій церкві, нашому народові на многая і благая.